Всім привіт, хлопці! Нарешті я дочекався свого мотоцикла. І сьогодні у нас нова історія. Honda N X п'ятсот. Хоча по документах вона йде як C B п'ятсот X A R. Ось такий він має вигляд. двадцять четвертого року. Підвіска ProLink. Передня йде у нас шова нерегульована. Traction control, A B S, проскользуюче зчеплення, полегшений вижим зчеплення однією рукою. Ну і там куча ще всяких цікавих, цікавих плюшечок, які мені прийдеться вивчити, провірити, подивитися. Двохциліндровенький, п'ятсот кубовий, по чотири клапана на циліндр. Розхід заявляють вони три і п'ять літра на сто кілометрів. Бак сімнадцять з копійками літрів. Заднє колесо сімнадцять, переднє дев'ятнадцять. Шикарненький апарат. Фішка цього мотоцикла, да, до речі, на українській мові. Панелька в нього. Все супер. Мотоцикл офіційний. Заводиться. Так його робота. В чому фішка, що коли мотоцикл заведений, в нього постійно світиться ближнє світло фар з габаритом і бокові повороти. Щоб краще було мотоцикл видно на, на дорозі. Коли ти включаєш поворота, він починає моргати. А коли ти його виключаєш, він опять починає світитися. Бачите як? Отак буде. Задні тільки тоді, коли увімкнений показчик повороту, а так немає. Під сідушкою заводський набор ключів. Все там є, акумулятор тут в доступному місці. Ну це так коротенький огляд, щоб ви бачили. Бачите, ще пленочка на місці. Так він гуде, басовитий, блін. Шикарний баси. Так що маємо новий мотоцикл. Ямаху я продав, хлопці. Ямаха поїхала в Кропивницький.
По обкатці мені сказали, що ніяких обмежень нема, головне не давати різко газу, а їхати можна, щоб не заходило, тахометр не заходив у червону зону. От і все, це все, що по, по обкатці. Центральної лапки нема, йде вона як доп. Коштує на офіційній Хонді шість тисяч гривень. Дуги, тільки верхня частина коштує майже чотирнадцять. На Експрес-Алі можна купити за шість чи за п'ять. Так що будемо потроху підкуповувати, робити. І буде Honda радувати мене. Отакий, маю такий сьогодні подарунок на всі свята від Миколая, якого ви чуєте голос. Сам собі. Так, хлопці, добре, піду в хату, бо дуже я вже змерз коло нього.